Однією з трьох людських сил є влада. Як багато людей до неї тягнеться, як багато перед нею гнеться, що в ній такого? Влада – це здатність впливати на події та явища. Влада – це досягнення певних цілей, отримання запланованих результатів. Але все-таки влада може принести людині як успіх, так і прокляття. Чому люди йдуть у владу? А хтось просто рветься до неї всіма доступними і не дуже шляхами. У владі для людини значно зростають можливості людині досягати задуманого. Радують результати роботи, наявність власного впливу на інших людей, навіть уявний вплив на долю людей, отримання похвал. Чи все так радужно для тих, хто йде у владу? Людей, можливо, і радужно на самому початку, а потім починаються проблеми в них та їх сім'ях. Все-таки мало хто задумовується, чому в розвинутих країнах у велику владу приходять люди старшого віку, яких або є дорослі діти, або ті, в кого немає дітей, та й не планують мати їх. Влада людині несе багато переваг, можливостей, але за будь-які дії потрібно відповідати. Ми проживаємо життя поверхнево, не хочемо бачити наслідки покарання для людей у владі, які вони отримали з часом за свої недобрі вчинки. Нам же не показують, що хто робив біду іншим 10-20 років назад, як це все відобразилось на його сім'ї. Кому цікаві наслідки за дії, які ця людина робила такий давній період. Вона вже навіть і не при владі, а іноді погані вчинки приводять навіть до загибелі його роду. Хто переступає через інших людей, хто багато біди робив людям, ті згубили не тільки себе, а й свій рід. Так, погані вчинки людей у владі можуть призвести до занепаду території, бути однією з причин виїзду людей на заробітки, виїзду молоді на постійне місце проживання в інші країни. Але потрібно шукати й позитив. Життя таких людей, які вчиняють свідомо погані дії щодо інших людей, з часом стає реальним прикладом для виховання підростаючого покоління. Щодо необхідності слідкувати моральним принципам, додержуватись Божих заповідей. Але як людина до цього дійде, яким шляхом – вибір за кожною людиною. Звичайно, людина отримує підказки протягом життя, але для цього їй треба бути видячою та вміти чути Боже Слово.